Надзвичайно простий рецепт, який складається із чотирьох інгредієнтів. Приготуємо насіння чіа з кокосовим молоком та полуницею. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Для цього десерту обов'язково зробіть собі комфортне середовище. І хай ваш вогонь горить не тільки ззовні, але й всередині. В мисочку висипаю насіння чіа. Наливаю кокосове молоко. Цукрову пудру додаю за смаком. Я люблю солодке. І тепер усю суміш гарно розмішую. Насіння чіа поступово вбирає вологу і утворюється хороша, приємна густа маса. Далі готову суміш кладу в холодильник на тридцять-сорок хвилин. Ще влітку я підготував полуницю, протерту з цукром, і заморозив її. А тепер можу використовувати. Тепер з'єдную усі інгредієнти і залишаю десерт в холодильнику. Цей десерт можна приготувати як заготовку. Зробіть його ввечері, а вранці ви будете мати хороше доповнення до сніданку. Всього чотири інгредієнти. Насіння чіа, кокосове молоко, полуниця, цукор або цукрова пудра. Порадуйте своїх дітей, вони будуть щасливі і дуже вам вдячні. Тримай! Смачного! Цілую!